Знаєте, яку тенденцію зараз я помічаю в роботі з жінками? Це те, що немає довіри до себе і світу. Як це проявляється? Коли жінка постійно сумнівається у власних рішеннях, а чи правильно я зробила, а може щось піде не так і треба перестрахуватися. Це гіперконтроль, коли хочеться контролювати всі процеси, все знати наперед. Коли зависаєш у своїх же страхах, не даєш собі вийти з власної коробочки, яку будуєш, і не бачиш, що навколо є такий великий, цікавий, багатогранний світ, і що ти можеш набагато більше, набагато більше проявити себе, розкрити нові свої грані. Коли е, зависаєш в напрузі, це постійний стан внутрішньої напруги, коли вже навіть не знаєш, як розслабитися і про що це розслаблення, ніби білка в колесі, яка постійно кудись біжить, щось робить, а це нам говорить, що ми неусвідомлено проживаємо своє життя. Ми просто кудись біжимо, незрозуміло для чого, і чи дійсно це наше, чи не наше, чи нам це потрібно, чи ми вже взагалі хотіли би чогось іншого. Ця недовіра пов'язана з ослабленням перших двох чакр Муладхари і Свадхістани, які відповідають за внутрішню опору, безпеку, відчуття стабільності, задоволеності життям, контактом із собою. І коли жінка в такому стані, вона ніби не відчуває, що Всесвіт на її боці. Здається, що я можу приймати рішення тільки з логіки, контролю, розуму, але не з внутрішніх відчуттів, тому що я їх постійно відкидаю, не чую сама себе. І це насправді велика проблема, тому я хочу вам донести, наскільки важливо розвивати усвідомленість і відслідковувати ось ці всі стани для того, щоб іти в роботу з ними якомога раніше. Бо потім, чим довше ви затягуєте, тим складніше вибиратися з подібних ситуацій, коли вже повністю не довіряєш простору, який навколо тебе, і настільки контролюєш, що це створює величезну напругу на всі сфери життя і точно не покращує їх. Якщо хочеш зрозуміти, на що звертати увагу і з чим працювати для вибудовування опори і довіри до себе та світу, читай текст в описі.